Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. І сьогодні я хочу підвести підсумки мого творчого тижня. Ще одного в моєму житті, і він зовсім не творчим у мене був, так як хто переглядав минуле відео, той знає, що відбувається у мене в житті. От, а хто не зазирав, зазирніть. <clears throat> Ну, і повторюся, що мене покинуло натхнення. І я з таким же ж настроєм прийшла і в понеділок, і мені нічого не хотілося. Мав би бути тиждень магічного кубика. Я навіть підготувала списочок із 6 процесів. Це всі процеси, які мали приймати участь також у СП «Вернісаж осінніх барв» від Марусі. От, але не склалося. Не склалося. Мій магічний кубик виглядав так. Я позаписувала всі кубики, які у вересні випадали у цьому тижні, і, мабуть, що перенесу його на наступний. Думаю, що Оленка мені дозволить, всі ми творчі, кожного нас життя приводить свої корективи, і розкажу, що ж відбувалося в мене. Я в понеділок мені абсолютно нічого не хотілося робити, але в мене були розпочати шкарпетки для військових. От, і я дов'язувала шкарпеточки. Одну ось тут мисочок дов'язала, і в другій дов'язала теж, але тут більше. Тут від клину підйому всю стопу відв'язала. Це був мій понеділок, і я така засмучена ввечері сиділа, тут французька п'ятка, і навіть не знала, чим мені себе зайняти. От, і тут мені несподівано приходить замовлення від знайомої на шкарпеточки.
От, і тут зразу в мене така фантазія хлоп і відкрилася. Думаю, а що ж я їх зв'яжу? Це ж шкарпетки не для військових, там з якихось залишків, неоднорідні, там, ну, так, як виходить, з чого є, так, як то кажуть, головне, щоб з якісного матеріалу. От, а для інших в мене такого нічого і немає. Потім я згадала, що я робила замовлення у магазинчику, там вишивальному, але там була і пряжа, і я придбала ось таку пряжу там Alize Superwash Comfort. Номер пряжі, кому цікаво, 7652, і вже в таких осінніх тонах. Як бачите, вже таке забарвлення, думаю, о, це саме воно, саме те, що мені треба. І я за майстер-класом Іринки, канал professor_koffesova, от я зв'язала ось такі шкарпеточки. Замовлення було на 36 розмір на жіночі шкарпеточки. От, і для мене найкраще сідає ось ця п'ятка, куток. Я собі вже в'язала з цією п'яточкою шкарпетки. Хто залишу посилання на майстер-клас в описі під цим відео. Хто не знайомий, Іринка в нас майстриня шкарпеток, от, і в неї чудові майстер-класи. І носочок тут теж лопата, так як і в Іринки. От. Я зв'язала, приміряла на себе, ставлю тут світлини, чудові шкарпеточки. Єдине, що я можу від себе додати, що це шкарпеточки не на високий підйом. От мені так здається, в мене невисокий підйом на ніжці, і вони на моїй ніжці дуже гарно лягли. Сподіваюсь, що так же гарно ляжуть і на власниці. Вага шкарпеток 56 грам, і в мене залишок 44 грами. От. В'язала я їх на двієчці від Knit Pro Symphony, а резинка на 2,5 теж бамбукові від HiyaHiya. Тут, звичайна резиночка 1 на 1, мають вони ще пройти ВТО, але Такі досить непогані. І що ж, яка ж тут оказія в мене? Я зараз вам покажу ось такий бовтик. Так, це я відмотала, зв'язавши одну шкарпеточку. От я відмотала ниточки, щоб у мене співпадала і інша шкарпетка. Так? І от я в'яжу, і дивіться, яка халепа. Вони ж не співпадають, як бачите. Тобто до ось цього моменту, до п'яточки, все було чудово. Все йшло, де що сталося не так, не можу зрозуміти. Навіть якщо взяти, можливо, змінилася щільність. Бо, як бачите, ось в мене стоїть спостерігайчик, і другу частину я вже відв'язувала в інший день. Тобто одну шкарпетку я взагалі за 3 дні в'язала, от раз, два тоді і три, так? А другу за 2 дні. І не знаю, де в мене тут похибка, в чому, або ж неоднаково промальовані секції довжина. Тож хотіла як краще, вийшло як завжди. Бовтик відмотаний, ну нічого, колись він десь піде у дов'яз шкарпеточки для захисника. Ось така моя. Я думаю, що особливо це на якість шкарпетки не впливатиме, вона буде тепленька і радуватиме власницю. Це був другий процес, який я в'язала на тижні. А основним процесом цього тижня було, не хотілося мені нічого не починати. Вже в кінці тижня в мене там поривались якісь ідеї щось розпочати нове, бо в мене нічого такого цікавого немає, чим би я горіла. От, і я крутила, вертіла, але в мене не було для того часу, щоб сісти, зробити якісь розрахунки. Вже хотілося взяти і щось робити. А якраз це вже було ближче до вихідних, десь у п'ятницю. А до п'ятниці от мені нічого не хотілося такого робити, коли в мене була там вільна хвилинка, я в'язала шкарпетки, а вечорами я вирішила, що я буду просувати свою чоловічу сорочку. І тут я собою задоволена. Безмежно задоволена, тому що я майже відшила погруддя. Мені залишилося відшити тільки ось цей елементик. Так, ось він і тут посередині йде. Значить, отут ще треба відшити. Цей елемент називається Огірочки. Ось така в нього цікава назва, піднесу поближче. Вишивається він хрестиком і штапівкою. От. Тобто тут іще така доріжечка цих огірочків буде, і вже я можу переходити на манжети і на стієчку. У мене все-таки жевріє надія, що за вересень місяць я закінчу цю сорочку. Дуже хочу. От, і в неділю я мала б їхати на зустріч, але теж у мене не вийшло сімейної обставини. А ввечері, покрутивши такі досить новини всілякі надходять, і треба було себе чимось заспокоїти. Ми ж хвилюємося не лише тільки від негативних новин, а від позитивних теж. А коли негатив з позитивом ще переплітається, то взагалі психіка не може адекватно сприймати, принаймні моя. І мені бракувало щось покрутити в руках. Тому я в неділю розпочала шкарпетку. І одна в мене була минулого тижня зв'язана, це пряжа Ярослав. <clears throat> Ось такий буфтик капкейк у мене залишився. І я взяла вже інший моточок. Так собі подумала, що, ну, принаймні з таких бюджетних пряж, чого його мучитися і розмотувати ще один буфтик на два, і тоді буде така сама оказія, як і була з попередньою шкарпеткою. Тому я прийняла для себе таке рішення, що я буду намагатися бюджетну пряжу, ну, таку досить бюджетну, да, а Ярослав тим більше. Це сама нижча ціна, здається, мені на шкарпеткову пряжу <clears throat> саме такого метражу, то я вирішила купувати відразу два буфтики і кожну шкарпетку в'язати окремо, а потім уже вив'язувати знову ж там скільки буде, чи методом Helix, чи просто вив'язувати і дов'язувати. Все рівно це шкарпетки для захисників. І я розумію, що хтось в'яже там а-ля шедеври, не в якомусь поганому сенсі, а дійсно це шедеври, і вони вкладають туди душу. Я трошки маю інше ставлення до шкарпеток, які взувають саме в берці. Я знаю, як вони там їх носять, <clears throat> тому трошки простіше до цього ставлюся. От в плані там співпадіння смужечок і всього іншого. І от що я покажу вам. Дивіться, в'яжу я шкарпетку з двох різних бунтиків. І вони Дивіться, майже ідентичні. Принаймні, ось ці смужечки, вони співпадають. Це просто клас. Так, кругом співпадають ось ці смужечки. Можливо, тут якісь забарвлення не так співпадають, але ці блакитні смужки скрізь співпадають. Ось такі мої спостереження. І я в неділю відв'язала ось стільки шкарпеточки. В'язала я тут резиночку 2х2 на спицях 2,25. От, і перейшла на двієчку від Knit Pro Symphony. Ось такі мої тижневі просування. Нічим таким цікавим я не похизувалася з вами. Це таке все буденне. От, але сподіваюся, що все-таки натхнення до мене повернеться і я почну щось нове. І на що вам буде цікаво зазирнути. Хотіла щось і гачком зробити, бо в мене вже давно не було гачкованого процесу. Гачок я вже неодноразово повторювала, що більше полюбляю, ніж спиці. Поки що не придумала, щоб його таке цікаве вам показати. А ще мене надихнуло, якось я раніше не задумувалася про те, щоб зв'язати светр чайка. Це всім відомий перев'язаний светр мільйон разів, але у мене досить така худенька статура, і я не думаю, що він на мені буде гарно лягати. А от мамі я б такий светр зв'язала, тому що я гачком в'язала, нагадаю вам, ось тут світлину вставлю, в'язала футболку, і там той самий розрахунок, що і спицями, і досить непогано вона на ній лягла. Тому я думаю, що в майбутньому я все-таки розгляну це питання. І там такий творчий підхід до вибору пряжі, там саме це полотно, де йдуть скоси на трикутники, там декілька видів пряжі, а основне полотно, яке вигониться вже донизу, це основний колір. От. У мене такого нічого немає вдома, щоб наміксувати, це треба щось підібрати в магазині. От такі мої спостереження за своїм станом, але це добре, що вже виникають якісь ідеї. Я дуже задоволена цим. І сподіваюся, що надалі я вам щось покажу цікаве. Тож, буду прагнути провести все-таки магічний кубик на цьому тижні, що в нас передує як тиждень вільної людини. Ну, а в мене вийшла така зміна місцями, що в мене <laughs> спершу тиждень вільної людини, а потім буде магічний кубик. Хоч я і знаю, які кубики ви дали нам, але я буду дотримуватися того розпорядку. Тому дякую за увагу, дякую, що переглядаєте моє відео, дякую за вподобайки, за ваші коментарі, безмежно вдячна. І бажаю вам, щоб вас ніколи не покидало натхнення. На все добре, до нових зустрічей!